Неконтрольованої ситуації не може бути, тому що розпорядженням голови обласної державної адміністрації зафіксовано граничний розмір оплати за проїзд 1 кілометра. Тому вище цього розміру, ці вартість піднята не може бути. По-друге, ми звернулися до Міністерства інфраструктури про відновлення роботи транспортної інспекції в частині дотримання якраз контролю за вартістю перевезень і за технічним станом транспортних засобів. По-третє, заступник голови обласної державної адміністрації позаминулого тижня після виходу розпорядження, а розпорядження вийшло в перших числах квітня, і вартість перевезень піднялась не з сьогоднішнього дня, вона на багатьох маршрутах піднялася вже з початку квітня місяця. Заступник голови обласної державної адміністрації, власне, разом із перевізниками досягнули домовленості про те, що це буде поступове піднесення впродовж квітня місяця. Хоча вартість сьогодні цього піднесення не є такою, якою ми планували, що вона буде на початку березня, коли була найвища вартість пального. Тоді вартість пального на заправних станціях була до 28 гривень, сьогодні вона є в межах 22 гривень за літр. Тому ми сподіваємося, що все-таки не всі перевізники встановлять такі граничні, що дозволено розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Ви знаєте, що в березні місяці ми пішли на певний компроміс з перевізниками, коли по багатьох напрямках була зменшена кількість автобусних маршрутів. З минулого понеділка така кількість автобусних маршрутів була відновлена в повному обсязі. За минулий тиждень на службу 112 по відсутності транспортних засобів ми не мали жодного звернення. Тобто, якщо є такі речі, власне, для цього і створена служба 112, що якщо люди десь бачать чи необґрунтоване підняття ціни, чи відсутність транспортного засобу на лінії, велике прохання якраз за вашим посередництвом, щоб люди інформували про це, щоб ми мали можливість відповідним чином реагувати.